Проти України.
Тим часом будемо потроху, знаєте, підбивати певні попередні підсумки сьогоднішніх подій. Зокрема, екстрене засідання Радбезу ООН у Нью-Йорку тривало майже 3 години і скликала його Україна через російський ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві. До засідання долучився генеральний директор «Охматдиту» Володимир Жовнір. Він розповів країнам-членам Радбезу про перші хвилини після удару. Південна Корея, США, Японія, Швейцарія, Франція, Мальта російську атаку жорстко засудили, а Словенія російські заяви про те, що руйнація лікарні сталася нібито через українську ППО, прямо назвала брехнею і новим рівнем цинізму, на який перейшла Москва. Бо цілий світ бачив кадри, як російська ракета поцілила в Охматдит прямою наводкою.
This year, more than one-third of attacks against healthcare facilities happened in Ukraine.
Немає нічого, що могло б виправдати удари по об'єктах цивільної інфраструктури, по дитячих лікарнях.
In parallel, the healthcare needs have been increasing.
Це виходить за рамки людяності.
In 2024, the civilian casualties have been continuously on the rise, with each month demanding a greater death toll.
У відповідь на заяву Росії, що відповідальність за цю трагедію на українській ППО, ми хотіли б роз'яснити. Незалежні джерела спростовують ці заяви.
Yesterday, Russia again showed its repugnant version of empathy toward children by attacking the Okhmatdyt with the Kh-101 cruise missile.
Учора Росія знову показала свою викривлену версію співчуття хворим дітям, атакувавши Охматдит ракетою Х-101. Тут показана траєкторія ракети, коли вона увійшла у простір України, до моменту, коли влучила у лікарню. На відео видно, що лікарня й була ціллю. Скільки ще російських воєнних злочинів потрібно, щоб ми розуміли, що кремлівський диктаторський режим має бути викинутий з крісла члену Радбезу ООН.
That is slide one. This analysis of objective onboard data on the flight trajectory.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник з нами на зв'язку. Пане Богдане, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Богдане, якщо подивитися на ось ці 2 години дискусії, які точилися в Радбезі ООН, на моє переконання, суттєвих змін реакцій не було. Це було важливо для України, але головуючий нахабно брехав, чого й варто було очікувати, звинувачував Україну в тому, що вона не здатна була підготувати відповідні документи до цього засідання і могла це зробити тільки виключно завдяки посередництву Сполучених Штатів Америки. Пане Богдане, чи не здається вам, що фарс продовжується і що нам робити, тим паче, коли країна, яка вбиває наших дітей, потім головує на цьому засіданні і жодної об'єктивності під час засідання немає?
Добре, що ви дійсно роз'яснили, що, на жаль, головуючою поки що на певний проміжок часу є держава-агресорка Російська Федерація, тобто так. І це дійсно така якась викривлена реальність. З одного боку, Організація Об'єднаних Націй була створена і діє у спосіб, який в першу чергу передбачає мирне співіснування, тобто є статут Організації Об'єднаних Націй, да, є принципи, навколо яких вибудовується ця світова спільнота. А з іншого боку, Дійсно в постійному перебуванні, да, як країна, постійний член Радбезу, знаходиться Російська Федерація. І ще не просто знаходиться, а да, передбачається певна ротація в головуванні. Тому з одного боку очікувано, що росіяни будуть застосовувати знову ж свої елементи пропаганди, але з іншого боку я дуже радий, що нашим дипломатам вдалося максимально швидко, оперативно все ж таки, незважаючи на блокування з боку Російської Федерації, зібрати, да, це засідання. Чому це важливо? Тому що це не лише про представників країн постійних і непостійних членів Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Це увага світових медіа, це увага з боку інших країн різної географії, де Російська Федерація також намагається просувати свої наративи, де Російська Федерація намагається викривити факти, які безпосередньо ми маємо також комунікувати максимально. Тобто те, що стосується західних країн, тут проблем немає. Там відразу і посли були присутні, да, біля Охматдиту, да, вони бачили на власні очі цю трагедію, але з іншого боку є велика кількість країн, які не включені в контекст зараз наш російсько-української війни. І тут якраз Росія намагається постійно маніпулювати, поширювати через соціальні мережі, через медіа, через політиків тих чи інших країн свої викривлені наративи. І таким чином якраз це засідання допомагає зняти багато питань, тому що ця інформація далі має ретранслюватися. Це і країни так званого глобального півдня, це і азійські країни, і будемо сподіватися, що ефект від цього також буде максимальним.
Пане Богдане, а як вважаєте, на знак протесту, допоки Росія буде головувати під час засідання Радбезу ООН, чи може, чи має українська делегація влаштувати демарш і не приходити на ці засідання? Ми висловили свою точку зору, ми показали, що відбулося напередодні, а тепер продемонструємо свою незгоду. Наскільки це буде по-дорослому, дипломатично і доречно?
Я думаю, що в нас там знаходяться досвідчені дипломати, які також комунікують зі своїми партнерами, колегами західними країнами і вбачають на місці ту чи іншу необхідність у діях безпосередньо, які пов'язані брати участь чи не брати участь у тому чи іншому засіданні. Тому тут, знаючи контекст якраз цей дипломатичний і формат, тут безпосередньо на місці набагато краще орієнтуватися і розуміти, де є необхідність все ж таки комунікувати, а де є необхідність, наприклад, дійсно проявити такі елементи демаршу, тому що може бути дійсно фарс, який з боку Російської Федерації ми бачили неодноразово.
Пане Богдане, хотів ще у вас поцікавитись, ось це засідання 3 години тривало, що, ну, там прозвучали там певні тези від Небензі, там чергова якась дивина і дичина. На вашу думку, чи могло це засідання пройти краще, ніж воно пройшло? Чи можна було нам розраховувати на те, що воно пройде більш ефективніше?
Ви знаєте, це питання дуже, з одного боку, просте і складне, тому що це стосується взагалі Організації Об'єднаних Націй як універсальної інституції міжнародної, яка, на нашу думку, на думку країни, яка потерпає дійсно від цієї російської агресії, не бачить подекуди ефективності у превентивних діях, у каральних діях, да, недопущенні такої брутальної війни, яка зараз розгортається, на жаль, на території нашої країни. Тому тут більш глибинне питання, а що далі, та, яким чином світовий порядок має далі функціонувати, хто має забезпечувати безпеку в першу чергу, і якщо Організація Об'єднаних Націй подекуди не може, да, взяти на себе цю роль лідируючу, щоб зупинити цю брутальну війну, щоб покарати агресора, то які подальші кроки мають бути від там провідних країн? Це такі питання, на які досить важко давати, складно давати відповіді, але поки іншої такої організації не створили, так, поки є той формат, який є, в ньому потрібно знаходити максимальні можливості для того, щоб якомога більше країн була на нашому боці, і якомога більше звучало якраз тієї правдивої інформації, якою ми володіємо, наші партнери володіють. А що очікувати від таких, як Небензя, ну їм абсолютно непритаманне якесь те, що, ну, да, характеризує людяність, або те, що характеризує, да, якісь звичні для більшості людей матерії і, да, цінності. Тобто, да, коли ти відверто на весь світ просто брешеш і твоя країна просто вбиває дітей. Про що ми можемо ще говорити?
Та, і це якийсь сюр. Дуже б хотілося, щоб після цього засідання представники кожної країни повернулися додому і спитали себе, а що ми можемо зробити для того, щоб зупинити це. Але поки війна не стукає в твої двері, ти дуже спокійно на це реагуєш, на превеликий жаль. Пане Богдане, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник.